Майнкрафт, але трава мене вбиває. І так, мені не можна ходити по траві, але в мене є ще пісок. Так що я думаю, можна накопати піска і ходити, якщо що, по піску. Я думаю, цієї кількості буде достатньо. Почекайте, я щось там бачу. Це що, портал якийсь? Так, ну давайте ми будемо пливти, тому що мені не можна ходити по траві, так що я думаю, можна мені плавати. Так що поплили. Підпливаємо. Ну і сьогоднішня моя ціль на цю серію — це залізне кайло. Так, підпливаємо і залазимо. Так, опа, скриня, що у нас тут у скрині? Так, опа, золоті поніжі, золотий меч і золота морква. Чудово. Надягаємо ці золоті поніжі. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, як я виглядаю. Я оце думаю, може піти до того поста розбійників? А давайте, може, і ми і підемо. Так, майже підплили. Так, опа, все, ставимо ми сюди пісок і залазимо ми на пісок. Так, чудово. Далі сюди можна поставити. Сюди, опа, пригаємо ми сюди і ламаємо ми тут оцей кругляк. Було б чудово, якщо в мене було б кайло, але добре, ми і так його зламаємо. І може там в скрині щось буде, подивимось. Піднімаємося, так і дивимося, що в скрині. Опа, залізо, є.